Поговорили ми з ним на равних.
В нього просто хороші відносини.
Даєш відкриті списки. Геть старі писки! Даєш відкриті списки! Геть старі писки! Даєш відкриті списки!
Щодо проведення закритого засідання, прошу голосувати. За двісті тридцять дев'ять рішення прийнято. Дякую.
Лише шістнадцять народних депутатів проголосували за відставку уряду Яценюка. Це означає, що уряд пройшов вотум довір'я і таким чином з сьогоднішнього дня відновлена чітка робота, яка стосується функціонування ключових параметрів бюджету. Всі ці речі були профінансовані за рахунок двох ключових доходів в бюджеті. Перше – це є податок на рентні платежі і на акцизи стосовно бензину. І друге – це той податок, який сплатять всі громадяни України, який складає п'ятнадцять гривень із тисячі гривень. Це так званий податок, який називають на війну. Я б його назвав податок на встановлення миру в країні.